Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас 15 логічних загадок, які перевірять не лише ваші здібності й увагу, але і почуття гумору. У вас буде 10 секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти на них до закінчення часу. Якщо вам потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо! Що легше за пір'їнку, але навіть Супермен не втримає його довше 10 хвилин. Відповідь – дихання. 6 квіточок лежить на траві. Одну забереш – залишиться. Відповідь – 5, а не 2. Що стає кращим, якщо його топтати ногами? Підказка – це не тістечко. Відповідь – стежка. Уяви, що в лісі тебе оточила зграя вовків, і коло звужується. Як це зупинити? Відповідь: просто припини про це думати. У понеділок Микола з'їв половину величезного вареника. У вівторок він з'їв половину того, що залишилося. У середу – половину із вівторкового залишку і так далі. Цієї схеми Микола дотримувався протягом цілого тижня. Скільки вареників він з'їв за цей час? Відповідь. Микола з'їв половину, тобто одну другу вареника в понеділок, половину з цієї половини у вівторок, тобто одну четверту і так далі у наступні дні. Тобто половина плюс четвертина плюс восьма плюс шістнадцята плюс 30, друга плюс 60, четверта плюс 128 дорівнює 127 128, а це дорівнює 99,22% від початкового вареника. Отже, Микола так і не зміг з'їсти цілого вареника протягом тижня.
5 плюс 7 – це 11, 11 чи щось інше? Відповідь 12. І Марічка, і Світлана три колісні мають. Відповідь: велосипеди, а не сани. Як написати слово «комар» у двох клітинках кросворда? Відповідь: у першій клітинці кома, у другій літера «Р». Коли руки стають займенниками? Відповідь: коли їх ви, ми, ти. Хто тут зайвий і чому? Нерон, Джордж Вашингтон, Шерлок Голмс, Вільям Шекспір, Людвіг ван Бетовен, Наполеон Бонапарт. Відповідь: Шерлок Голмс, бо це вигаданий персонаж. Це є у всіх чоловіків, у когось довше, у когось коротше. Чоловік зазвичай ділиться цим з дружиною після весілля. Що це? Відповідь: прізвище. Тарас запитав свого дідуся, скільки йому років. Замість того, щоб дати пряму відповідь, той відповів: «У мене шестеро дітей, і між кожним з них 4 роки різниці. Перша дитина, твій дядько Петро, народився, коли мені було 29 років. Зараз наймолодшій моїй дитині, твоїй тітці Оксані, 29 років. Це все, що я тобі можу сказати». Скільки років дідусеві Тараса?
Відповідь. Дідусеві Тараса зараз 78 років. Давайте з'ясуємо, чому. Коли народилася перша дитина, дідусь мав 29 років. Народилася друга дитина, дідусь мав 33 роки, третя, четверта, п'ята і шоста, відповідно 37, 41, 45 і 49 років. Коли шостій дитині виповнилося 29 років, дідусь має 78 років. У одноповерховому будинку все жовте – стіни, двері, меблі. Якого кольору сходи на другий поверх? Відповідь. Їх немає, бо будинок одноповерховий. Ви заходите в страшний будинок самі. Там немає електрики, водопостачання та вентиляції. Всередині ви помічаєте три двері з номерами. Відкривши будь-які з них, ви помрете певним чином. Двері номер 1. Вас з'їсть голодний лев. Двері номер 2. Вас застрелять. Двері номер 3. Вас чекає електричний стілець. Які двері ви виберете? Відповідь. Двері номер 3, оскільки немає електрики, щоб завдати шкоди. Качка важить 2 кілограми на двох ніжках. А якою буде її вага, якщо вона стане на одну, як балерина? Відповідь. Так само 2 кілограми. Молодці! Ви відповіли на 15 незвичних, веселих і трохи підступних запитань, які були найскладніші. Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».